Військове кладовище у Хмельницькому, майже у центрі міста, воно не дає хмельничанам забути про війну.
Куда б ни шел, куда б ни ехал ты, но здесь остановись, могиле этой, дорогой, всем сердцем поклонись.
Тут поховані сотні солдатів, більшість з них захищали від фашистської чуми Проскурів і всю область.
Во время даже Великої Вітчизняної війни наше Подолля сражалось на всі сторони.
Хай діти, молоді люди не знають, що таке війна. Ми її достатньо хлібанули.
4 березня війська Першого та Другого українських фронтів пішли у наступ. У Хмельницькому найбільші бої точилися на околицях міста.
У нас бої точилися саме більше, починає з Лезнова, з Чорного острова. І з Волочиської сторони ми тут окружили їх 298 тисяч живої сили. Всю техніку, ту техніку дуже було багато, і всю техніку планували.
Я теж очевидець був, як погибали люди, але я був тоді малим, ще нічого не міг допомогти, як кажуть, нашій владі і нашому государству.
Проскурівсько-Чернівецька операція тривала до 17 квітня. Вона була успішною для радянських солдатів. Майже уся правобережна Україна була звільнена. Цю операцію після Курської дуги вважають однією з найбільших у тій війні. 20 фашистських дивізій втратили половину свого складу і більшу частину бойової техніки. Навіть після війни переможені не могли забути поразки.
Я спустя 2 роки побував в Германії, то німецький народ помнить це діло, що победителі, якби не радянська армія, якби не комуністична партія, побіди б ніколи не було. А благодаря нашим людям, нашій молодіжі, які стояли на смерть.
Проскурів довго оговтувався після війни. Розбудовуватися і відроджуватися місто почало років через 15.
Наше місто було розбите на той час. До 1954 року вважалось, що в Проскурові проживало 50 тисяч населення сьогодні. Зрівняйте з тим часом на сьогоднішній день, коли проживає 260 тисяч населення. Місто відбудоване.
Війна для Проскурова закінчилася 68 років тому. Місто з того часу і саме змінилося, і назву змінило. Але про Велику Вітчизняну подоляни пам'ятають. На військовому кладовищі сьогодні багато квітів.
Ми маємо любити, поважати наших ветеранів, тому що, завдячуючи саме їм і тим, хто не повернувся з поля бою, ми сьогодні такі. Ми маємо сьогодні таку чудову нашу державу.
Ми розуміємо, що в цих боях за ці сутки, які йшли за Хмельницький, полягло біля 3300 людей. Ми їх повинні пам'ятати і шанувати історію, в якій ми живемо.
Тих ветеранів, які не дожили до 68-ї річниці визволення Хмельниччини, згадують хвилиною мовчання.
А тих, хто воював за місто 68 років тому, щораз на кладовище приходить менше. Вік, здоров'я і пережите колись дається взнаки. Сьогодні у Хмельницькому живе не більше 20 ветеранів, які боронили Проскурів від фашистів. Держава їх обіцяє шанувати. Вікторія Бакалець, Іван Мовчан для інформаційного випуску.